Стандартне питання чи навіть стандартна дилема для будь-якої людини, яка збирається купити собі новий електронний пристрій. Що вибрати? Взяти девайс від одного з лідерів ринку, чия продукція по суті своїй не викликає ніяких зайвих запитань. Чи таки ризикнути? Взяти значно дешевшу річ з великим сподіванням у душі, що вона виявиться нічим не гіршою. От як краще вчинити, давайте зараз і поміркуємо. Попри усю дилемність цього питання для більшості українських покупців електроніки, відповідь на нього виглядає доволі однозначною. Якщо брати такі модні та актуальні сегменти, як планшети та смартфони, то там лідерство відомих брендів виглядає досить однозначним і беззаперечним. Проте за останній час на чільні місця в рейтингу популярних планшетів прорвалося кілька інших, ми їх традиційно звемо китайських брендів, чия продукція має одну, вірніше, одну єдину перевагу – вона дешева. Цінова доступність якраз і підкупає потенційних споживачів. Що би там кому не говорили, як би когось там в чомусь зворотному не переконували, але кожен, хто обирає дешеву електроніку, отак сам перед собою в душі знає, що бере, по суті, участь у лотереї. Бо чим дешевший товар, тим більше шансів на його, будемо говорити прямо, неадекватність. От це начебто розуміють усі. Але коли справа доходить до розкривання гаманця, багато хто раптово починає вірити, що їм повезе. Саме на мені перестануть працювати всі закони Всесвіту. І я за 3 копійки куплю обалденну вещь. І давайте зараз подивимось, наскільки це реально. А чому один товар дорогий в той час, як інший дешевий? Скептики, звичайно, часто пояснюють різницю в ціні так званою націнкою за ім'я бренду. І стосовно парочки японських компаній це твердження може бути справедливим, проте ці компанії давно вже випали з розряду лідерів. Якщо ж говорити про лідерів нинішніх, то ціна на їх продукцію береться, як ви розумієте, не зі стелі. Там присутні дуже багато чинників, частину з яких ми зможемо вам зараз назвати. Скажімо, саме крупні і відомі компанії вкладаються у недешеві розробки, а значить, їх продукція здебільшого ряснить інноваціями, які у дешевих аналогах з'являються ой як не скоро. Все-таки будемо відвертими, дешеві дівайси – це, як правило, в тій чи іншій мірі копії та прообрази популярних, заслужено авторитетних моделей. Далі, компоненти, якими начинені гаджети. Ми навряд чи з вами будемо сумніватися в якості деталей, коли говоримо про топові бренди, лідери ринку. І так само чудово розуміємо, що аби зробити електроніку дешевою, то інакше аніж з дешевих компонентів її не зліпиш. А там не за горами і питання адекватності та довговічності їх роботи. І ось вам люди, які добре знають, що з чого складається. Один з найбільших вітчизняних сервісних центрів – «Равіс», який займається сервісним обслуговуванням продукції більш ніж десятка різних брендів.
Разница в продукции ведущих мировых производителей и малоизвестных новых брендов в качестве комплектующих и запчастей. Лидеры рынка при производстве своей аппаратуры используют только сертифицированные, проверенные, тщательно проверенные комплектующие и запчасти.
Новые бренды не имеют такой возможности и часто поставляют сомнительного качества комплектующие.
Загалом же ці комплектуючі можуть бути і якісними, але дещо застарілими. Наприклад, для пристроїв, більшу робочу частину яких займає екран, вкрай важливим елементом буде тип матриці. Від нього залежить правильність і соковитість переданих кольорів, швидкість відгуку на ваші торкання і так далі. Тож майте на увазі, що на дешевих творіннях здебільшого стоятиме така матриця, від використання якої провідні виробники уже давно відмовились. Вони вже практикують більш якісні в плані відображення та енергоекономніші винаходи, власні, наголосимо, винаходи. З іншими ж елементами дівайсів ситуація може бути ще гіршою.
Нередко новые бренды, заявляя высокие параметры и функциональные возможности своего оборудования, не выдерживают их. Бывают случаи, когда заявлена камера 8 мегапиксель, имеет гораздо меньше, 1, 2, 3 мегапикселя. Не соответствует иногда объем памяти. Нередко разрешение экрана тоже фактически занижено.
Але одна з найголовніших вимог, яку ми, як правило, ставимо перед своїми супутниками життя, ким би чи чим би вони там не були, це надійність. Хороший пристрій не повинен хронічно ламатись, а ви, як власник, повинні менше думати про ремонт. А якщо вже воно так трапилось, що вам довелося звернутися в сервіс, то і в цьому питанні усе повинно бути на висоті. Поцікавимось, як же ж воно виглядає на практиці.
При продаже продукции малоизвестных новых брендов сервисной поддержкой, как правило, занимается сам продавец, создавая свои маленькие сервисные центры. Лидеры продаж имеют большую географию сервисных центров, где можно качественно и в кратчайшие сроки провести сервисное обслуживание. К обманчивой, на первый взгляд, невысокой цене неизвестных брендов применима пословица «скупой платит дважды», потому что нередко стоимость ремонта превышает его первичную стоимость, либо занимает стоимость 8 до 80%.
Ну от ми то вже давно помітили той факт, що паралельно зі зростанням на ринку частки дешевої продукції невпинно зростає і розчарування дешевими девайсами. Купив якусь дешеву єрунду і дуже швидко помітив, що ти реально зекономив то на собі. І от наступний електронний пристрій ти вже хочеш купити хороший. Тому наша вам порада – купуйте хороші товари одразу, без зайвих експериментів.